Там.
Зліва від нас, оце вже, якщо ви бачите цей монастир, та, то це вже територія Росії.
А це вже територія Росії.
Та, отут понизу проходить державний кордон.
Так, і що ми зараз тут на цій ділянці бачимо?
Ну, в принципі, якщо зараз е, е, лівіше візьму, то тут будемо бачити так звані їхні зуб'я дракона.
А, де вони?
Ось вони, біла пляма навалені. Зараз.
А, тобто вони їх привезли, але ще...
Просто викидали. І вони вже лежать тут достатньо довгий період.
Це мало бути облаштування лінії оборони, але вони просто їх склали на купу.
Просто скидали, да, і все. А лівіше зараз е, протягну. От, бачимо так звані тут же зуби дракона їхні розставлені.
Це вже не розставили їх.
Е, і є тут, тут будівництво, тобто якісь, бачите, бійниці можемо бачити.
А, то це вже готові позиції, так?
Так, так, так.
Досить масштабні роботи ведуться.
Роботи, роботи дуже масштабні. В деяких місцях наблюдали, що прям заливають бетоном.
А особовий склад там зараз можемо бачити?
Е, ні, його їх, ну, з того, що ми постійно літали, ми жодного разу не бачили.
Тобто фактично вони порожні, ці позиції.
Можуть бути, можливо, з там, розмов з деякими сусідніми підрозділами я говорив, кажуть, що ну, там є умовно одна-дві людини, які, які ходять по, по цим окопам, але жодної активності там немає.